У Вищому професійному гірничо-будівельному училищі відкрили інтерактивний простір «Твій дім» для дітей, які вимушені були покинути свої домівки. Тут вони можуть знайти собі нових друзів, займатися творчістю та навчатися.
На жаль, так сталося, що сталася війна, і, на жаль, так сталося, чи, можливо, на щастя, що в нас є в гостях діти і є ті проекти, які допомагають нам реалізувати ту частину соціальної відповідальності, яку ми хочемо і можемо зробити. Тобто це наша частинка того доброго, що ми можемо зробити для наших дітей, тих, які проживають у нас в гуртожитку. Ми розуміємо, що як би ми називали це твій дім, він все одно, є не зовсім твоїм домом, тим, який би хотів би бачити кожен з вас. Я насправді бажаю, щоб ви знайшли собі в цьому просторі той куточок, ті цікавинки і той затишок, який би нагадував вам той дім, який у вас буде. Обов'язково буде, коли ви повернетесь до своїх домівок.
15-річні Марія та Ліана приїхали з Донецької області. Прийшли весело провести свій вільний час.
В мене спочатку одна сестра сюди приїхала, а потім з часом я ще з однією сестрою приїхала сюди, зі старшою.
А ти?
А я приехала со своей семьей. С мамой, с бабушкой и с двумя сестрами.
Я тут перший раз, але мені тут сподобалося. Тут нові знайомства, наприклад, є. Так, то мені сподобалося.
Друзей много.
Да?
Так.
З ким познайомились?
Ой, да знаете, сколько их тут? Их очень много.
Багато, так?
<laughs> Да. Тоже с разных частей Украины они приехали.
Угу. Коли ви спілкуєтесь, чим вам це допомагає?
Поднимает настроение.
Воно у вас часто погане?
Когда... Нет, не совсем, нет, не часто.
Ну, в мене так.
Когда видишь их, сразу улыбаешься, <laughs> даже если они ничего не говорят.
Дівчата підтримують зв'язок з усіма, хто залишився у них вдома.
З мамою я от розмовляла, вона питала в мене про учобу, як в мене тут, про друзів.
С друзьями тоже бывает <laughs> общаюсь.
Або хтось. А що вони розповідають?
Да, обстановку дома. Там.
Яка обстановка у них?
Пока есть хорошая. Пока есть хорошая.
Харків'янин Максим приїхав з батьками до Горішніх Плавнів у березні.
Школу тут закінчив та зараз у 2 місяці поступив.
Яку школу?
Першу.
Першу школу. Як тобі перша школа?
Угу. Ну, так.
Вона у нас така інноваційна, там багато.
Дуже добре. Перша добре дуже. Особливо вчителі.
Окрім вступу до ВПГБУ, хлопець пішов навчатися до духовної семінарії. І в нього вже є плани на майбутнє.
Літо готувався, читав літературу різну.
Угу.
Ну, а так я поступив заочно туди.
Перші дні там жив, коли поступив, це кінець літа вже був. Ну і потім сесія буде. Спочатку я взагалі, коли ще в Харкові до війни жив, я планував піти в архітектурний. Через ці обставини всі плани змінюються. Просто адаптуватись під інші ситуації треба. Взагалі я планую продовжувати життя після навчання в семінарі якраз з цим досвідом.
Соня з Рубіжного і Даша з Краматорська вже здружилися і є постійними відвідувачами цього творчого простору. Вдома у дівчат залишились їхні друзі та подруги, про них вони теж не забувають.
Я пишу, розповідаю, як мені здесь подобається. Тут гарні друзі. Вони мені теж це розповідають.
Ну, ти
Хочу повернутися додому.
Угу.
Дуже. Мені там остались собака і кішка, і бабушка з дедушкою.
Угу.
Хочу додому дуже.
Сумуєш за ними, так?
Да.
Угу. От там зараз бабуся і дідусь так приглядають за тваринками.
Так. Теж хочу додому, у мене там друзі, теж є кішка.
Угу. А розкажи, як її звати?
Мурка.
Команда молоді з Вищого професійного гірничо-будівельного училища, яка активно працює над різними проєктами, долучилася до нової програми «UPSHIFT» з ініціативою створення саме цього куточка для навчання і розвитку внутрішньо переміщених осіб, які проживають в гуртожитку освітнього закладу, а також учнів, які в ньому навчаються.
Ми з учнями, я як ментор їм допомагаю, а вони створюють проєкти, вони придумують їх самі, вони їх реалізують, втілюють і запускають. Оце є основна задача UPSHIFT України, для того направлена саме на розвиток наших учнів. В цьому році у нас так дуже багато різноманітних планів, дуже багато нових членів цього клубу, тому будемо працювати.
Ще до війни волонтери створювали багато цікавих проєктів, але сучасні реалії змінили їхні плани і з'явилися нові ініціативи.
Я була ініціатором проєкту «Твій дім». Це було зроблено, щоб вони почувалися як вдома і трішки відходили від того, що якби від тієї ситуації, яка зараз у нас в країні. Ми вирішили якби зробити цей проєкт, щоб діти змогли вільно навчатися, займатися творчістю і проводити час просто тут. Ми будемо тут багато проводити різних крутих тренінгів та майстер-класів.
До проєкту залучено багато спонсорів, які всебічно підтримують діток. Навчанням займаються різні фахівці, допомагають і місцеві волонтери.
Ми почали працювати із дітками вікової категорії від 6 до 11 років, і от сьогодні ми залучили вікову категорію до 18, 6-18 років.
Ви бачите, настрій дітей змінений. Раніше вони були як їжачки, і от оця адаптація, оці масові заходи, які ми проводили з ними, воно їх об'єднало в одну родину. От зараз ми родина ВПГБУ.
Проєкт створений у межах програми UPSHIFT за підтримки ЮНІСЕФ. У реалізацію було вкладено 75 тисяч гривень.
Було закуплено ноутбуки, щоб діти могли прийти, зробити домашнє завдання, тому що не в кожного є той самий ноутбук, комп'ютер. Також є принтер, де можна зробити презентацію, роздрукувати, так як зараз в основному навчання онлайн, офлайн, деяке змішане навчання. Це саме для дітей, щоб вони могли займатися, виконувати домашнє завдання.
А найголовніше те, що одразу помітно, кожен спеціаліст цього центру має найдобріший та найщиріший контакт з усіма дітьми. Від маленьких до старших.
В очах постійно в дітей, відверто я вам скажу, тривога. Вони чули ті вибухи, вони розрізняють, які ці вибухи. Зараз, буквально перед цим заходом, я спілкувалася з Антоновим Пашею, це учень Т1-22. Ну, кажу, Паш, як ти вже тут 2 неділі? Він каже, Оксана Петровна, у нас дуже-дуже гучно. Батьки там знаходяться, він приїхав з Донецька сюди, Донецької області. Ну, він каже, на вас набагато спокійніше, у вас тихіше, і емоційно мені спокійніше, дитина так пояснила.
Чи колись взагалі могли подумати, що от у своєму житті будете займатися тим, що от підтримувати дітей, які вимушено покинули свої домівки, і допомагати їм?
Я вам, знаєте, відкрию таємницю. Я сама з Херсонської області. За тих подій, які зараз там, хотілося просто віддати дітям себе. <laughs> Я вибачаюсь дуже. Того, що тут є присутні діти Херсонської області, Сумської області, Донецької області. І це, розумієте, дуже важко. І хочеться їм просто допомогти. Я говорила ще пізніше, що в тому проєкті ми не йшли в відпустку. Ми хотіли просто бути з цими дітьми. Вони привикли до нас, вони нас люблять, ми їх любимо і все.